Мільйонні витрати комунального підприємства на освітлення власної території, довгоочікуваний тролейбусний маршрут до Ревівки та історія переселенки, яка в Кременчуці змогла реалізувати свою мрію. Про це і не тільки у новинному випуску телеканалу «Візит». У студії для вас працює Леся Жуйкова. Вітаю! Далі коротко про головне. У справі про загибель дитини в Кременчуцькому садку номер 19 про відшкодування моральної та матеріальної шкоди поставлено юридичну крапку. Верховний суд відмовив у відкритті касаційного провадження. Бюджет Полтавської області може опинитися під загрозою недовиконання. Підприємства компанії «Феррекспо» з травня були змушені перейти на триденний робочий тиждень. Вона втратила дім, але зберегла силу. Валерія з Енергодара реалізувала мрію та стала барбером у Кременчуці. У День дружби про тих, хто поряд, теплі слова, спогади й підтримка, яка не вимагає пояснень. Ми запитали містян, і ви почуєте відповіді. Поліція Полтавщини встановлює обставини ДТП, в якій постраждали двоє пішоходів. Дорожньо-транспортна пригода сталася 29 липня близько 21:45 на вулиці Гоголя в Миргороді. За попередньою інформацією слідства, автомобіль «Мерседес-Бенц» під керуванням 25-річного чоловіка здійснив наїзд на пішоходів, які рухалися по пішохідному переходу.
Унаслідок ДТП 17-річний хлопець та 39-річна жінка отримали тілесні ушкодження. Їм надається необхідна медична допомога. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції Миргородщини під процесуальним керівництвом Миргородської окружної прокуратури вирішується питання щодо внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому тілесні ушкодження середнього ступеня тяжкості. Причини та обставини ДТП з'ясовує поліція.
29 липня до служби порятунку надійшло повідомлення про задимлення даху приватного будинку в Кременчуці на четвертому Хорольському тупику. Завдяки діям рятувальників пожежу вдалося локалізувати і не допустити поширення вогню всередину будинку, тим самим врятувати від повного знищення. Про наслідки загорання та масштаби пошкоджень нам повідомили у прес-службі ДСНС.
Через пожежу вогнем знищено солом'яні стіни другого поверху на площі 45 квадратних метрів, дерев'яний каркас та утеплення даху площею 70 квадратних метрів та пошкоджено дах металочерепицю на площі 80 квадратних метрів, металопластикове вікно та закопчено дерев'яні меблі та речі, бувші вжитку, що знаходились у будинку. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано. До гасіння даної пожежі залучалися рятувальники 14 та 16 державно-пожежно-рятувальних частин міста Кременчук. Причини займання наразі встановлюють фахівці ДСНС.
Бюджет Полтавської області може опинитися під загрозою недовиконання, особливо за підсумками третього кварталу. На 42-й позачерговій сесії Полтавської облради у квітні під час слухання звіту виконання бюджету за 2024 рік депутат В'ячеслав Мінязєв повідомив про критичну ситуацію на Полтавському та Єристівському ГЗК. Ці підприємства компанії «Феррекспо» з травня змушені перейти на триденний робочий тиждень. Головна причина – неповернення ПДВ з боку держави, а також економічний тиск. Також у серпні можливе тимчасове припинення роботи. Через падіння продажу копалин багато підприємств не сплачують ренту. Водночас очікується, що восени ситуація може стабілізуватися. Загалом у 2025 році планові доходи бюджету Полтавщини складають 5,2 мільярда гривень. Комунальне підприємство «Кременчук Аквасервіс» витратить понад мільйон гривень на капітальний ремонт мереж зовнішнього освітлення на своїй території. Відповідна угода укладена через систему публічних закупівель «Прозоро». Про це повідомляє Центр журналістських розслідувань «Медіадоказ». Роботи планують виконати за адресою вулиця Університетська, 4В. Загальна вартість договору становить 1 мільйон 190 тисяч гривень. Завершити освітлення території мають до 31 жовтня цього року. Найбільше витрат передбачено на придбання світлодіодних світильників – майже 217 тисяч гривень. Опори освітлення – понад 158 тисяч гривень та мідні кабелі з ізоляцією – понад 145 тисяч гривень. Підряд на виконання робіт отримав приватний підприємець Даніїл Крупа. Згідно з даними аналітичного ресурсу «ЮКонтрол», він зареєстрований у квітні 2024 року у селищі Власівка Кіровоградської області. Загалом підрядник підписав 13 державних контрактів на загальну суму майже 2 мільйона гривень. Ну і дискусії навколо закону України номер 4555, який ще нещодавно був законопроєктом номер 12414, продовжуються. На тлі мирних акцій у багатьох містах на процеси в країні активно відреагувала Європа. Хтось вважає це розхитуванням ситуації в країні, хтось наголошує, що і в новому законопроєкті, який Верховна Рада має незабаром розглянути, незалежності для НАБУ та САП не стало більше. Тож хто грає громадською думкою та чому таким чином депутати проявляють вищу форму цинізму, легко віддаючи голоси за ту чи іншу правку, далі у сюжеті Ліни Романченко.
Ситуацію довкола закону 4555, колись законопроєкту 12414, проаналізувала громадська активістка Алла Буліна.
Законопроект перший був винесений о 9 ранку на Правоохоронний комітет о 12-й вже був проголосований, і о 17-й через соцмережі саме блогер Ігор Лаченков написав, що виходимо на мітинг. І ввечері вже був підписаний. Дуже швидко все відбувалося, дуже швидко. Враховуючи воєнний стан, враховуючи те, що мітинги заборонені, ну, не було ніяких дій правоохоронних органів в сторону тих, хто вийшов на мітинг.
На її думку, така чимала кількість молоді у різних містах країни вийшла проти законопроєкту через активну інформованість, однак більшість не розбиралися у першоджерелі.
І таке враження, що іми хтось керував, їм вказував, що саме писати. По-друге, чому саме НАБУ і САП? У нас ще є БЕП, ВАКС, АРМА, Генпрокуратура, СБУ і також можна було, от наразі проблема з керівником БЕП, не було таких вимог, да, від молоді. Це перше, що мене привернуло увагу. Тому складається враження, що мітинг був підготовлений заздалегідь, керувався, не знаю, можливо, з Офісу президента.
Наголошує активістка і на тому, що на підписання закону необхідні 15 днів, та що наразі більше 20 законопроєктів, проголосованих Верховною Радою, досі президентом не підписані. Натомість законопроєкт 12414 був швидко проголосований депутатами, далі підтриманий президентом, і тут же, буквально через декілька днів, з'являється новий альтернативний законопроєкт 13533, анонсований главою держави.
Хтось був лідером в цьому мітингу. Так само по різних містах України. Не було вимог, і тому, ну, не буде рішення цього. Який результат цього мітингу? Який результат мітингів? Вимог немає, просто вийшли з картонками. Ну, результат того, що президент подав альтернативний закон.
За аналізом Буліної, у новому законопроєкті не враховано порушення статті 30 Конституції України щодо недоторканості владного житла, оскільки тепер правоохоронні органи можуть здійснювати обшуки без вироку суду, а НАБУ і САП підпорядковуватимуться тепер СБУ. Тож чи не було усе це спланованою грою, коли законопроєкт протягується депутатами, публікується в офіційному парламентському виданні «Голос країни», підтримується главою держави, а згодом, після суспільного спротиву, видається новий, як реакція на громадську думку, хоча і він практично не несе особливих змін.
Найвищий цинізм, перше, включити пункти про НАБУ і САП в законопроект, який вже був проголосований при першому читанні, і він мав військову тематику про безвісті зниклих.
І друге – проголосувати, а потім прийти на мітинги проти цього закону, як це зробили в Кременчуці саме Шаповалов або його невістка, ну, наш народний депутат. Тобто ми спочатку голосуємо, а потім відмовляємося від свого голосу.
Наголосимо, що обидва законопроєкти мають у першу чергу розглядатися на правоохоронному комітеті Верховної Ради. Утім, зважаючи на досвід недавнього голосування 22 липня, припускаємо, що голосування під куполом відбудеться так само швидко.
Верховний суд України відмовив у відкритті касаційного провадження у справі, що стосується загибелі дитини в Кременчуцькому дитячому садку номер 19. Касаційну скаргу подала мати дівчинки Світлана Німчина, яка вимагає відшкодування моральної та матеріальної шкоди заподіяної смертю її доньки. Позов подано до Кременчуцької міської ради, виконавчого комітету дитячого садка, департаменту освіти та ЖКГ, комунального підприємства «Благоустрій Кременчука», а також особисто до заступниці міського голови Ольги Усанової. Ще у грудні минулого року Автозаводський районний суд зупинив розгляд цієї цивільної справи до завершення кримінального провадження, відкритого за фактом трагедії. Таку ухвалу підтвердив і апеляційний суд. Сторона позивачки намагалася оскаржити рішення в касаційному порядку, однак Верховний суд постановив, що зупинення справи не входить до переліку ухвал, які можна оскаржити відповідно до Цивільного процесуального кодексу. Таким чином, касаційне провадження не відкрили, а ухвала суду є остаточною і оскарженню не підлягає. Днями до редакції «Візиту» надійшла скарга щодо періодичного викрадення квітів з алеї пам'яті у парку Слави. За словами матері одного з полеглих захисників, подібне відбувалося вже декілька разів. За словами жінки, вона писала заяву до правоохоронців, однак марно. Тож яким чином алея пам'яті може охоронятися, чи достатньо на ній камер відеоспостереження та яким чином це може допомагати у виявленні крадіїв, ми поцікавилися у секретаря міськради Юрія Гриценка.
Там встановлені камери. Ну, не по всьому периметру, але там спочатку, там ще в ряді. Там є одна жіночка, ми там в прошлый раз там вичисляли, яка, ну, якимось чином проходить. Ну, чесно говоря, я там не дуже розумію, щоб там, якщо просто квіти забирають, ну, що ми зробимо, якщо люди такі. Вона може вечором прийти раніше.
Додамо, що чіткої відповіді, чи можливо дану ситуацію вирішити, наприклад, виведенням відео для стеження охоронцями за алеєю, нам поки що не надали.
Послідовно працюємо над тим, щоб кожна дитина, незалежно від особливостей чи умов життя, мала рівний доступ до знань, зазначив у своєму дописі ТВО начальника Полтавської ОВА Володимир Когут. Під час візиту заступниці міністра освіти і науки України Анастасії Коновалової в області обговорили стратегію розвитку освітньої сфери. Серед ключових напрямів – інклюзивна освіта, міжнародне партнерство та реалізація спільних проєктів. За словами обласних посадовців, цього року регіон отримав понад 13,6 мільйонів гривень державної субвенції для підтримки дітей з особливими освітніми потребами. Кошти планують спрямувати на обладнання, підготовку фахівців та створення безпечного освітнього простору. Вона покинула дім, але не залишила мрію. Ця історія про Валерію Бурцеву, переселенку з міста Енергодар Запорізької області. До Кременчука жінка переїхала у 2022 році. І саме тоді, коли здавалося все зруйнованим, знайшовши у собі сили збудувати нове життя, Валерія втілила у життя свою велику мрію – стати барбером. Детальніше дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Пройти навчання зі створення чоловічих зачісок Валерії Бурцевій спочатку завадила окупація. Після переїзду до Запоріжжя масштабні обстріли. Та лише після того, як жінка опинилася у Кременчуці, їй нарешті вдалося зробити перші кроки до втілення своєї мрії.
Тут уже я прожили ми, мабуть, 1,5 року, і я пішла навчатися в Горішні Плавні на барбера, <laughs> на перукаря, на чоловічого майстра.
Вже після завершення навчання, попри складнощі, пані Валерія продовжила свій шлях розвитку ще з більшою силою та натхненням.
Моє перше місце роботи тут, як ви зараз бачите, я рік сиділа, насиджувала собі клієнтів, напрацьовувала, працювала, набивала руку, їздила на майстер-класи, івенти, розвивалась, працювала, а потім почала вести блог.
На сьогодні Валерія Бурцева вже не просто популярний барбер, а й блогерка, яка активно розповідає у соцмережах про свою діяльність. А віднедавна ще й створила рубрику, в рамках якої робить зачіски чоловікам просто на вулицях міста.
Це виникло думка спонтанно, тобто ми з подружкою, вона почала займатися контент-мейкером, стала, ось, відучилась і каже, я тепер буду знімати. Я кажу, окей, давай познімаєш мене. І ті, хто мене часто стрижуться, ті, хто мене бачать в соцмережах, то знають, що я люблю слухати діджейок. Ось, і в мене грають діджейки. І діджейки завжди знімають на локаціях, на вулиці свою музику. І так виникла в мене ідея зняти свою стрижку на вулиці.
Як розповіла пані Валерія, вперше таке відео вона зняла зі своїм знайомим по домовленості. А вже зараз до майстрині з бажанням взяти участь у зйомці такого контенту звертаються й нові люди, які активно слідкують за її діяльністю у соцмережах.
Ми збирались, прописали свій сценарій, як ми будемо працювати, і пішли на центральну площу міста.
Як тоді реагували навколишні люди?
Ставили клас, показували, говорили, це круто. Було небагато людей, це вже був вечір, було після роботи. А молодь підходила позитивно.
Отже, замість розпачу віра, а замість втрати новий старт. Історія Валерії Бурцевої – це історія десятків тисяч українців, які не зламалися, а перетворили труднощі у силу. Детальніше, чому жінка обрала саме такий вид діяльності, про життя в окупації та переїзд Валерії разом з родиною до Кременчука, дивіться в етері телеканалу «Візит» вже цієї п'ятниці у програмі «Відважні перемагати обставини».
Сьогодні, 30 липня, у світі відзначають Міжнародний день дружби. Свято запроваджено Організацією Об'єднаних Націй у 2011 році. Аби нагадати, справжня дружба здатна об'єднувати людей, громади і навіть цілі країни. Вона долає кордони, різницю в мовах, віці чи досвіді і в найскладніші часи залишається тим, що тримає нас на плаву. У цей день ми вирішили звернутися до самих містян та запитати, які спогади про друзів залишили у пам'яті, за що хотілося подякувати тим, хто поруч, і що для них означає дружба сьогодні. Тож історії людей далі у сюжеті.
Є у мене одна справжня подружка, з якою ми вже, ой, та багато вже, мабуть, років 19-20, десь так, яка завжди рада підхопити, яка завжди рада підтримати.
Дружимо вже більше 20 років. В інституті познайомилися в Харкові. Ми всі роз'їхалися, хто за кордон, хто залишився в Україні, як я, але ми підтримуємо стосунки. Спогадів багато, але їх точно на камеру не можна розповідати.
Це тільки чоловік. Вже 20 років разом. Зустрічалися з 15 років, тому наша вже і дружба, і кохання, все переплетено.
У нас є друзі, з якими ми випадково познайомились в аеропорту, але зараз вже 8 чи 9 років дружимо, і всі наші свята проходять лише з ними. Є друзі, які ми не бачимось роками, але потім, як зустрічаємось, то тиждень <laughs> ми можемо дуже гучно, весело зустрічатися і веселитися. А є друзі, які, в принципі, в різних куточках України, але ну, вони в будь-який час завжди раді нас зустріти, завжди телефонують не щодня, не щотижня, там не розпитують, як справи, чим ви сьогодні займались, але вони завжди підтримують з нами зв'язок і раді нас бачити.
Я її знаю 20 лет. Ми живемо у різних районах, підтримуємо це-нибудь, як казати, отношения у мене.
А де ви познайомились?
В Кременчугу на автовокзалі.
На автовокзалі. Секрет в тому, щоб чоловіка, ну, не обманувати. От живеш правда.
Є в мене подруга, і не одна, дві. Да. Одній дуже-дуже вдячна за те, що вона колись мене дуже безумно підтримала і досі підтримує. Хоча вона не тут, за кордоном.
За те, що вони друзі, от настоящі, от, ну, безкорисні.
За те, що вони є, за те, що вони можуть у трудну хвилину допомогти.
За те, що вони безкорисні. Вот, вони не без всякої користі допомагають. Вони, ну, це друзі, от настоящі, розумієте? Що вони, ну, вони дружать, вони такі, як є, і без всяких там вигод для себе.
Дві подружки. Спогад ми давно разом, так що там спогадів хватає. Вдячні за підтримку, звісно, вдячна. Ми одну одну дуже підтримуємо в усіх. І в радості, і в печалі, кругом. І фінансово, і морально, так сказати.
За те, що доля звела з такою людиною, яка завжди прийде на поміч, і я завжди приходжу йому, коли треба, на допомогу. От. І бажаю кожному, щоб у кожного були такі друзі, як, наприклад, у мене друг Микола, яким я вже товаришую більше 12 років.
Це всі новини станом на цю годину. Завершимо інформацією про погоду. Сьогодні у Кременчуці пройшли рясні дощі. У кількох мікрорайонах міста зафіксовано підтоплення доріг, що спричинило тимчасові обмеження у русі громадського транспорту. Найближчого четверга синоптики прогнозують для Кременчука хмарний день із проясненнями. Вночі стовпчики термометрів становитимуть близько 20 градусів, а вдень повітря прогріється до комфортних плюс 24. Вітер північно-західний до 3 метрів за секунду. Слідкуйте за новинами у зручному для вас форматі. Ми поруч у всіх соціальних мережах телеканалу «Візит». Бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі в цій студії вже завтра.